Доброго дня, дітки! До нас в гості сьогодні завітав художник. Але він замислився, почав фантазувати та забув дещо домалювати. Давайте ми разом з вами розглянемо зображення і скажемо, що ж такого забув домалювати художник. Подивіться на першу картинку і подумайте, що забув домалювати художник. Так, правильно, кавун всередині червоний, і ще він має кісточки. Наступна картинка. Що забув тут домалювати художник? Так, художник забув домалювати грузовій машині колеса. А чого не вистачає на цій картинці? У горщику не вистачає квітки. А чого не вистачає на цій картинці? Правильно, песика. Подивіться на цю картинку, чого тут не вистачає? Так, малята, на годиннику не вистачає годинникової стрілки. А на цій картинці чого не вистачає? Чого не вистачає мишці? Правильно, мишці не вистачає хвостика. Наступна картинка. Чого тут не вистачає? Що забув домалювати художник? Правильно, художник забув домалювати двері. А що забув домалювати художник рибці? Рибці художник забув домалювати хвостик. А на цій картинці що забув домалювати художник? На цьому зображенні художник забув домалювати дівчинці повітряні кульки. Чого не вистачає у човника? Човнику не вистачає вітрил. Подивіться на наступне зображення. Чого не вистачає зебрі? У зебри не вистачає чорних смуг. Дітки, ви великі молодці. Я дякую вам за те, що ви допомогли художнику. А зараз я прощаюся з вами до наступної зустрічі.